Гібридний автомобіль мав би економити наші кошти та бути екологічно чистим транспортом. Але чи так це насправді? Які існують типи гібридних систем, які моделі автобрендів мають найкращі пропозиції, та чи дійсно вдасться зекономити, купивши гібридну машину? Про все це поговоримо в сьогоднішньому відео. Почнемо з того, що головна ідея гібридів – це зменшити витрату пального. А щоб це зробити, потрібно підвищити коефіцієнт корисної дії джерела руху, тобто двигуна. Оскільки двигуни внутрішнього згоряння мають коефіцієнт корисної дії близько двадцяти п'яти — тридцяти відсотків, а електродвигуни можуть сягати цілих дев'яноста відсотків, інженери вирішили об'єднати ці два джерела руху з метою збільшення їх коефіцієнта корисної дії. Тому, якщо ви раніше їздили на швидкому турбобензиновому двигуні або взагалі звикли до паровозної тяги дизеля, то це не про гібридні машини. Ці автомобілі призначені для економії, а не для швидкості. І хоча автомобільний ринок сьогодні пропонує досить потужні гібридні варіанти, при швидких розгонах та інтенсивній їзді такі гібриди просто втрачають сенс, оскільки споживатимуть навіть більше пального, ніж звичайні бензинові. Отож, якщо ви все-таки вирішили спробувати гібридний автомобіль, пропоную вам ознайомитись з основними типами гібридних систем і відразу ж будемо розглядати марки та моделі відповідних типів. Так як тут їздять автомобілі і досить шумно, змінимо локацію і перейдемо в приміщення. Перший тип – це так звані м'які гібриди. Це автомобілі, які використовують невеликий електродвигун для допомоги двигуну внутрішнього згоряння. Це проміжний крок між звичайними авто і повноцінними гібридами. Щоб розпізнати такий тип гібриду, зверніть увагу на шильдик. Там буде написано ось ці чотири літери M H E V, що розшифровується як Mild Hybrid Electric Vehicle. Найбільше м'яких гібридів пропонують такі відомі німецькі бренди, як Audi та B M W. Зокрема, популярна модель у Audi – це к'ю п'ять. Основне джерело потужності – бензиновий двигун об'ємом два літра з турбонаддувом, плюс сороковосьмивольтна електрична система, яка використовує компактний стартер-генератор із ремінним приводом, який забезпечує роботу цієї системи. Заряджається така батарея переважно за рахунок рекуперації енергії при гальмуванні. Але якщо ви їздите довго без зупинок, то генератор буде використовувати енергію двигуна, щоб підтримувати заряд батареї на потрібному рівні. Такий автомобіль має функцію старт-стоп, але вона відрізняється від традиційних варіантів, які вимикають двигун на світлофорах при повній зупинці. Вона полягає в автоматичному вимиканні двигуна на швидкості нижче двадцяти двох кілометрів на годину. Також к'ю п'ять має так званий режим планування. Це коли на швидкостях від п'ятдесяти п'яти до ста шістдесяти кілометрів на годину водій прибирає ногу з педалі газу і автомобіль переходить у режим руху накатом із вимкненим двигуном, що дозволяє економити паливо. А тепер найцікавіше, що ж там вийде зекономити. Переглянув я дані на офіційному сайті Audi і от що я там побачив. Орієнтовна різниця у витраті пального Audi к'ю п'ять з двохлітровим турбобензиновим двигуном без гібриду, середня витрата пального вісім з половиною — дев'ять літрів на сто кілометрів.
в залежності від умов і стилю водіння. А Audi к'ю п'ять з двохлітровим турбобензиновим двигуном з гібридом середня витрата пального сім з половиною до восьми літрів на сто кілометрів. Відповідно, економія пального від п'ятисот грам до літра на сто кілометрів. Така економія помітна в умовах міста, де часто використовуються режими рекуперації та накату. І знаєте, спочатку я хотів назвати це відео «Навіщо козі баян?», оскільки різниця в півлітра бензину так собі економія. А беручи до уваги те, що гібрид ще й дорожчий за свій бензиновий аналог, то така покупка взагалі втрачає сенс. Але далі ми розглянемо типи гібридів, які дійсно змусять вас задуматися. Тому переходимо до наступного типу, а саме повні гібриди. Вони ж H E V або Full Hybrid. Перед тим, як ми продовжимо, хотів би, як завжди, попросити вас поставити лайк, підписатися на канал та залишити свій коментар під цим відео. Вам не важко, а мені мотивація продовжувати створювати цікаві відео про автомобілі українською. Повний гібрид може працювати тільки на електриці, тільки на бензині або використовувати обидві системи одночасно. Заряджається автоматично під час гальмування або роботи двигуна. Повертаючись до кози і баяна, то тут все вже набагато цікавіше. На цій таблиці ви можете побачити найпопулярніші повні гібриди відомих марок та їх моделі, а також витрату палива у гібридних версій та їх простих бензинових аналогів. Як бачите, перша та остання модель не має даних про витрату палива у негібридних варіантах. Справа в тому, що Toyota Prius та Honda Insight просто не випускалися зі звичайним Д В С. Але беручи до уваги дані інших моделей, то різниця у витраті палива складає майже чотири літри. А це вже має сенс. Третій тип гібридної системи – це плагін-гібриди з шильдиком P H E V. Основна ідея плагін-гібридів полягає в тому, щоб акумулятор заряджався від зовнішніх джерел енергії, тобто від розетки або зарядної станції. Такі авто можуть рухатися на електричному живленні лише на певну відстань, зазвичай від двадцяти до шістдесяти кілометрів. Якщо ви часто їздите на короткі відстані, P H E V може суттєво знизити витрати пального. Проте на більших відстанях, коли батарея максимально розряджається, автомобіль мало того, що буде використовувати традиційний бензиновий або дизельний двигун для продовження руху, він ще й буде підзаряджати батарею, таким чином збільшуючи витрату палива, яка може бути навіть більшою, ніж у звичайного бензинового авто. На цій таблиці ви можете побачити найпопулярніші плагін-гібриди та запас ходу на батареї. Тому якщо вам вистачає близько п'ятдесяти кілометрів для щоденних поїздок, то плагін-гібрид для вас буде навіть кращим варіантом, ніж повністю гібридне авто. Оскільки через те, що ви підзаряджаєте машину від розетки, витрата бензину буде взагалі смішною. На цій таблиці порівняно витрату палива плагін-гібридів з їх повністю гібридними аналогами. І як бачите, цифри дійсно цікаві.
Наступний тип гібридної системи – це серійний гібрид, або англійською Range Extended Hybrid. Це тип гібридного автомобіля, у якому основний двигун, зазвичай це двигун внутрішнього згоряння, не підключений до коліс і не використовується для прямого руху автомобіля. Він працює тільки для генерації електричної енергії, яка заряджає батарею або безпосередньо живить електродвигун. Як я вже казав раніше, щось типу Тесли з генератором у багажнику. Найпопулярніші моделі – це B M W i три Rex, B M W i вісім, а також такий маловідомий в Україні люксовий спортивний седан, як Fisker Karma. Порівняння витрат палива тут не буде, оскільки вважаю, що мало хто думає про економію палива, купуючи B M W i вісім. І останній тип гібридної системи – це паралельний або серійно-паралельний гібрид. Чому я розповідаю про нього в останню чергу? Причина в тому, що такі гібриди зустрічаються як підтип інших гібридних систем. Зокрема, як підтип плагін-гібриду. Серійно-паралельний гібрид працює за рахунок взаємодії двох джерел енергії – двигуна внутрішнього згорання та електродвигуна. Обидва вони підключені до однієї трансмісії, яка передає потужність безпосередньо до коліс. Головною перевагою такого гібриду є те, що автомобіль автоматично обирає найоптимальнішу комбінацію роботи джерел енергії. А деякі моделі авто, як, наприклад, Chevrolet Volt, взагалі дозволяють вам самостійно обирати між джерелами енергії, тобто перемикатися між бензиновим та електродвигуном. Отож, якщо ви задумались над покупкою гібридного авто або взагалі електромобіля з метою економії, то в першу чергу розрахуйте приблизний пробіг, який плануєте проїжджати. Далі оберіть собі відповідний тип гібридної системи, а уже потім обирайте конкретну марку та модель автомобіля, який вам подобається. Це дійсно допоможе вам зекономити кошти в майбутньому. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і буду вдячний, якщо підтримаєте цей канал підпискою та лайком. Також у нас є свій телеграм-канал, де ми кожного дня публікуємо цікаві новини з автомобільного світу. Тому приєднуйтесь і зустрінемось в наступному відео.